В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, чого найбільше бояться малі діти і старі люди? Що між ними такий спільний страх є? Правильно, бояться самотності, щоб їх ніхто не залишив. Як і малі діти, так і старі. Тому дуже часто можна почути про стакан води на старості, так, щоб був хоча б хтось, що подав стакан води. Тобто люди бояться самотності. В сьогоднішній Євангелії розповідає нам про чоловіка, який не здужав 38 років. І хоча, як пише в Євангелії, зцілення було за кілька метрів. Але через те, що він був настільки хворий, що сам не міг підійти, і був самотній, що ніхто його не міг туди донести, він не міг зцілитися. І, власне, сьогодні я хочу проговорити про самотність, про хворобу сучасності, самотність. Здається, як можна говорити в сучасному світі, що хтось є самотній? Адже ми маємо мобільні телефони з камерами і можемо спілкуватися зі своїми рідними, близькими на будь-якій відстані. В соцмережах, Facebook у нас по 900, по 1000, по 2000 друзів. По місту йдеш, коли буває такий момент, що нікого не зустрінеш? Майже ніколи. Навіть в ліс піди в гриби, і там все рівно хтось є. Тобто, говорити про самотність у сучасному світі то виглядає абсурдом. Але попри те все, люди залишаються самотні. І, власне, коли спитатися лікарів, яка одна з найбільш поширених хвороб у цьому світі, то всі ствердно скажуть – самотність, самотність, самотність. І, власне, через самотність починається дуже багато проблем і інших хворіб, які знову ж таки зароджуються через самотність людини. Отож, початком чого трагічнішого у житті може стати самотність. Оці ми почули про самогубство, так? Але ми не здогадуємося або не хочемо про це говорити, що люди дуже часто вчиняють самогубство через самотність. Коли весь накопичений біль, всі накопичені проблеми залишаються в тобі всередині, і немає нікого, кому ти міг би поділитися.
І здається людині, що вона входить настільки в глухий кут, і іншого виходу нема, як тільки зробити цей вчинок. Самотність також дуже часто є причиною алкоголізму і наркоманії. Адже є люди різні, є такі, що легко знаходять спілкування, є такі, що важко, так? Але, мабуть, зауважили, що коли людина вип'є, то в неї розв'язується язик, вона починає знаходити бесіду, мову з іншими людьми, і одразу знаходяться друзі, товариші, приятелі і тому подібне. І ще дуже часто людина себе відчуває потрібною, бо як чоловіки один до одного кажуть: ти мене поважаєш? Ти мене поважаєш, давай вип'ємо. І це ознака того, що людина самотня. Це дуже велика біда. І це одна з причин алкоголізму і наркоманії. І навіть коли ми говоримо про молодих людей, так, які починають вживати наркотики чи починають курити, чому вони починають це робити? Щоб адаптуватися у певному середовищі, так? Бо вони самі почуваються самотньо, а вважають, коли є коло друзів, які це роблять, і вони почнуть це робити, то також будуть уже не одні, але будуть у певному товаристві. Тобто і тут самотність має своє коріння. Проституція і розпуста. Психологи твердять, що цьому дуже підпадають дівчата, які росли без батька, які росли в неповній сім'ї. Тобто була певного роду самотність. І це у своєму корінні має, власне, проституція і розпуста, велика кількість партнерів, якби заглушити біль самотності, доказати, що я комусь потрібна, що мене люблять, що я бажана. Я розумію, якби це не виглядало тяжко, але, власне, це є одна з причин – самотність. Злість, ненависть, агресія. Також одна з причин самотності. Бо коли людина, дитина, точніше, росте сама, так, в неповній сім'ї чи щось подібне, і нема кому захистити її, то приходиться це робити самому. А зазвичай, якщо родичі за тобою дивляться, все нормально, то навіть як хтось тебе скривдить, так, то ти можеш пожалітися родичам, і вони тебе захистять. А якщо людина самотня, дитина самотня, і немає кому сказати, або ніхто на неї не звертає уваги, ніхто не слухає, то вона мусить сама себе захищати. І тоді дуже часто самотність стає причиною агресії.
Навіть розлучення, по суті, є також в корені розлучення самотність. Адже більшість з вас одружені тут, так? Заміжні. І, мабуть, у вас у сімейному житті виникало відчуття самотності. Я так дуже часто говорю, що це жінки себе почувають якось самотньо, але вам скажу так, що чоловіки у більшій мірі почувають себе самотні у подружжі. Особливо, коли є діти і коли вся увага, вся любов дружини переходить цим дітям. А чоловік десь залишається на периферії, нікому не потрібний. І як би то тяжко не було, але в подружжі дуже і дуже часто люди, які живуть в одному домі, їдять з однієї каструлі, з однієї миски, почуваються чи не найсамотнішими людьми у цілому світі, де їх ніхто не може зрозуміти. Ще можна багато навести різних наслідків самотності, але для нас важливо інше – зрозуміти корінь. Звідки походить оце відчуття самотності? Бо, власне, воно не стосується тіла, як ми вже говорили. Людина може перебувати в суспільстві, може між друзями, знайомими, може знаходитися у спілкуванні з сотнями людей, але почуватися самотньою. Тому що самотність – це не фізичний стан, це в першу чергу душевний. І цей стан походить ще від Адама. У той момент, коли Адам згрішив, він відчув самотність. Він почав ховатися від Бога, почав його боятися. І з того моменту походить оцей стан людської самотності. І навіть коли говоримо про пекло, так, хоча ми малюємо на картинах пекло як вогонь, там тебе будуть жарити в казанах і тому подібне, але це не так. Пекло – це не місце, як говорять святі отці. Пекло – це стан душі. Пекло – це стан, де повністю відсутній Бог, де немає його присутності, де людина в самотності сама себе жирає, сама на себе зла і сама себе ненавидить. Стан повної, абсолютної відсутності Бога – це є найбільша мука найбільшої самотності. Власне, дуже часто ми нарікаємо на Бога: Господи, чому ти мене покинув, чому я сам і тому подібне. Ми боїмося самотності, але коли почитаємо життя святих, Там є такі святі, як пустельники, так? Це люди, які тікали від світу, які йшли з своїх домів, своїх сімей. Навіть багато царів покидали уряди і йшли в пустелю, де нікого не було, крім диких звірів. А чи можна назвати їх самотніми людьми? Ні. Ці люди, коли читаємо життя святих, були найщасливіші люди у світі на самоті. Тому що вони покинули світ, але не покинули Бога. Бо вони зрозуміли, що відчуття самотності, власне, походить від світу. А коли людина з Богом, вона тоді ніколи не може бути самотньою. Якось одному чоловікові приснився сон, що він іде берегом моря. І бачить, збоку нього іде Христос. І оглянувшись назад, бачить дві пари слідів. Але в певний момент пара слідів є, а потім тільки одна пара слідів. І він звертається до Ісуса: Господи, я колись сказав, що буду Тобі служити всім своїм життям, що буду виконувати Твої заповіді, Твої закони, буду побожним і чесним християнином. Але, Господи, поясни мені таку річ. От я озирнувся назад і бачу, отак, аналізуючи свій життєвий шлях, що коли в мене все було добре у житті, то там є дві пари слідів. Ти йдеш зі мною, ти мене не покидаєш. Але коли в мене були найтяжчі моменти в житті, я бачу там тільки чомусь одна пара слідів. Господи, ну як це так? Чому ти мене тоді покидав у ті моменти, тяжкі, самотні моменти мого життя? Ісус зупинився, взяв його за руку і каже: друже мій, у ті найтяжчі моменти твого життя, коли там є одна пара слідів, це час, коли ти не міг іти. Це час, коли ти був самотній. Це час, коли тебе всі покинули. Але це час, коли я брав тебе на руки і ніс тебе на руках. Саме тому там тільки одна пара слідів. Тому, дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні я можу впевнено сказати, не на 100, а на 200%, що кожен з вас відчував себе самотнім у своєму житті. А може і навіть зараз з тут присутніх відчуває себе самотнім у житті. Але глянувши на сьогоднішнє Євангеліє, на цього чоловіка, який 38 років був самотній і не було нікого, згадаймо, інколи, щоби подолати самотність, недостатньо самому йти, недостатньо там щось робити, бо цей чоловік ішов, так? Він сам ішов до води, до купелі, але не встигав. Інколи просто потрібно сказати: Господи, Візьми мене на руки. Господи, не залишай мене самого. Господи, іди зі мною, неси мене під час усіх найважчих моментів у моєму житті. Христос воскрес!